Війна була розв'язана виключно тому, що російський народ хотів цієї війни, його до цього готували, йому показували всі ці жахи про розп'ятих хлопчиків. Ми все це прекрасно пам'ятаємо, і Путін зрозумів, що його шанс залишитися вічним президентом – це підігравати шовіністичним настроям більшості. Ні, не всього народу, звісно, але більшості свого народу. І в цьому він досяг успіху. Він найняв величезну кількість талановитих пропагандистів. Ця війна відбувається не тому, що Україна становила якусь загрозу для Росії. Це смішно. І не тому, що НАТО становило загрозу для Росії, це, мабуть, ще смішніше. Ми бачимо, як НАТО тремтить, обклавшись цеглою, налякане цією страшною Росією. Тобто будь-яка людина, включаючи Арестовича, яка серйозно розповідає, що війна почалась тому, що Росія боялася НАТО, має проблеми з головою. Ми прекрасно бачимо, чим є НАТО. НАТО не змінилося.